Отже, нагадуємо ще раз, сьогодні у нас із вами перше липня, і сьогодні саме той день, коли якийсь щасливчик забере у нас смачний подарунок від партнера нашої програми, торгової марки «Козацька ферма», і відсядь подалі від ковбаси.
М. Я не могу, просто я не могу не показать и не...
От це той самий момент, коли шкодуєш, е, що телебачення поки що не п'ять D і не передає запах.
А, какая... Понюхай, понюхай, понюхай.
Ти деморалізуєш мене зараз говорити.
Понюхай колбаску. Ой, любишь, да, нюхать вот эти вот вещи, да.
Все. Все, ховаю. Е, двісті тринадцять сорок шість двадцять чотири – це номер нашої студії. У нас вже був телефонний дзвінок. І сьогодні, нагадаю ще раз, оскільки перше липня – це Всесвітній день архітектури, сьогодні будемо говорити е, про найбільш незвичайні, цікаві архітектурні споруди. І гратися сьогодні так само будемо е, за е, найвидатнішими архітектурними спорудами світу.
Итак, доброе утро тому, кто дозвонился в этот утренний ранний час к нам в студию. Здравствуйте.
Доброе утро.
Доброе утро. Сразу видно бодрый голос. Хотите забрать у нас вот этот вот набор от нашего партнера «Казацкой фермы»? Хотите забрать?
Конечно.
Діма не хоче віддавати.
Очень вкусно. Да, там около двух килограммов колбасы и просто шикарнейшее сальцо. Итак, эм, мне уже